Результати навчання дітей за кордоном будуть зараховані в Україні. Відповідні правила затвердило Міністерство освіти і науки. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Гаврюшова. Це УП коротко, формат, у якому ми розповідаємо про резонансні події стисло. Про нові правила ми поговорили з Юлією Гришиною, членкинею комітету з питань освіти, науки та інновацій Верховної Ради України. Тож, що робити, щоб успіхи дитини у закордонних школах врахували в Україні? Дивіться далі. Українським школам рекомендують враховувати результати успішності з тих предметів, які дублюються в іноземних та українських навчальних закладах. Для цього необхідно мати на руках довідку зі школи, де дитина навчалася за кордоном. Проте у цей список не потрапили українська мова, література та історія України. З цих предметів учням доведеться додатково пройти оцінювання онлайн та отримати річну оцінку.
Це рекомендації, звичайно, це не нормативний акт, який є обов'язковим для виконання, але це фактично певні перелік орієнтирів, які можуть враховувати наші школи при великій кількості різних ситуацій, які виникають в зв'язку з закордонним навчанням. Наприклад, в мене була велика кількість там історій, коли дитина отримує оці-, оцінку на рівні п'ятірки, так, а в нашій українській школі перезараховують її на рівні трійки і говорять про те, що ну, в нас в школі такі правила, ми не можемо перезарахувати вище, вище там, ем, ну, фактично там семи балів, шести балів. Що стосується тих предметів, які не читаються в закордонних школах, це наші українські, українська мова, література і так далі, то це оцінювання можуть здійснювати наші українські вчителі дистанційно і виставляти, е, фактично оцінки за, м, цими предметами самостійно.
Також дитині потрібно скласти додаткове оцінювання, якщо відповідної довідки із закордонної школи не буде. Для учнів п'ятих, восьмих та десятого класів воно може проводитися навіть у форматі двобальної шкали, тобто складений іспит чи ні буде визначати вже вчитель.
Пропонується безпосередньо, щоб це відбувалося в школі. Е, це, звичайно, не мова не йде ні про які національні мультипредметні тести, ні про які такі державні тестування. Тобто кожна дитина, якщо вона закінчила семестр, якщо вона не може надати довідку, то вона звертається в свою школу і в школі, е, приймають рішення про те, яким чином цю дитину оцінювати, шляхом певних, е, тестувань, контрольних робіт і так далі. Тобто це кожна школа, в нас школи мають автономію, і це питання, яке всередині школи можна буде вирішити.
У деяких країнах є вимога обов'язкової освіти, тож батьки змушені зараховувати дитину до місцевої школи. Але водночас навчання продовжується і в українській, де дитина навчалася до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Часто батьки змушені обирати для своєї дитини лише один заклад освіти, переважно закордонний.
В цьому році, е, ось потрібно вже тим, хто ще це питання не вирішив, е, у регіонах, а я знаю, що не в всіх регіонах це питання вирішено, потрібно вже з цим навести порядок. І ось я приклад, як приклад, я ставлю місто Київ, де пішли таким чином, що ми фактично, ми виходимо, всі школи виходять офлайн, будь ласка, батьки, Приводьте дітей, працюємо офлайн, але розуміючи, що велика кількість дітей знаходиться за кордоном, їм потрібен онлайн, якісний онлайн. Для цього виокремлені окремі школи, які готуються до умови там певні відповідні, техніка і вчителі, які мають це, вміють це робити, зосереджуються в цих школах, де буде безпосередньо здійснюватися саме онлайн навчання.
І ще одне нововведення. Цьогоріч свідоцтво про здобуття освіти зможуть отримати діти, які перебувають за кордоном та навчаються в українських школах онлайн. Якщо дитина завершила очно лише заклад за межами України, цей атестат також визнаватимуть, тобто без онлайн навчання.
Станом на перше липня двадцять другого року, тобто фактично майже рік тому, за нашими підрахунками виїхало трошки більше шістсот сорока тисяч наших школярів. А безпосередньо станом на двадцять перше травня цього року за кордоном перебуває п'ятсот шість тисяч школярів. Тобто фактично ми розуміємо, що за останній рік більше ста п'ятдесяти тисяч наших школярів повернулися в Україну. І це позитивна новина. І, звичайно, хочу сказати, що зараз наша, наша задача, основна держави і в регіонах, представників місцевої влади, максимально підготуватися до нового навчального року. У нас є проблема з укриттями, звичайно, у нас е, укриття – це достатньо коштовна річ. І, і е, станом на сьогоднішній день, на жаль, тільки п'ятнадцять відсотків шкіл в Україні можуть повноцінно працювати е, офлайн, тільки п'ятнадцять відсотків. Інші змішана і тільки е, онлайн навчання.
Щоб дитину зарахували до школи після повернення в Україну одному з батьків, опікуну чи законному представнику необхідно написати заяву. Тоді дитину зарахують в ту школу, де вона навчалася раніше, або за бажанням можна обрати іншу.
Навчання паралельно в двох школах е, і всі інші моменти, пов'язані з зарахуваннями, це була проблема, це питання потрібно було врегулювати, тому що в нас е, ця освіта є обов'язковою. У, в університетах такої проблеми немає. Якщо говорити про кількість абітурієнтів, які, наприклад, вступали до війни, це було триста дев'яносто тисяч абітурієнтів. Потім в перший рік війни це було майже триста п'ятдесят тисяч абітурієнтів. І ось зараз у нас фактично скоро починається перша основна сесія, сесія національного мультипредметного тесту. І зареєструвалися всього ем, на е, складання цього тесту двісті вісімдесят чотири тисячі наших абітурієнтів. Тобто динаміка, скажімо, не позитивна, але це зрозуміло, в нас є об'єктивні причини цьому, але діти реєструються, будуть складати тест.
Нагадаю, що навіть перебуваючи за кордоном, українські діти можуть повернутися до навчання у своїй школі в Україні, здобувати освіту за індивідуальною або домашньою формою навчання, вчитися екстерном або навчатися очно в місцевій школі.
У нас, відповідно до законодавства, передбачено декілька форм навчання. І, е, на жаль, мало хто із батьків знає, тому що їх не інформували, в школах не інформували про те, що є можливість навчатися, наприклад, за екстернатною формою навчання, за сімейною формою навчання, завдяки яким може, може дитина повноцінно навчатися в закордонній школі, а в українській школі проходити оцінювання декілька разів на рік і отримувати табель в кінці року.
Підписуйтесь на YouTube канал Української правди та ставте лайк цьому відео. Чекаємо на всіх українців вдома.